Вітаю вас, любі дітки! Ми пишаємося Україною і волошками, і калиною, і таночками, і співанками, і барвистими вишиванками. Вже післязавтра ми святкуватимемо День вишиванки.
Мама з вечора до ранку вишивала вишиванку. Ми теж допомагали, з нею вишивали. Нитки подавали, у клубок мотали, кольори вивчали. Синя нитка – це волошки, а червона – маки. Квіточки гойдаються, з усіма вітаються. Я люблю квіти, я буду найперші. Жовта нитка – це колосся, що росте у полі. Колоски збираємо. Потім окружляємо. Білу нитку брали, чистими ставали, ручки, личко та волосся усе вимивали.
Треба завжди мити руки, добре пам'ятай. Мити руки, мити руки, всі не забувай.
Квіточка зелена, листя на калині. Зможемо ми покоряти найвищі вершини. Вишиванку в руки брали, нею милувалися. Дякували мамі. Потім одягалися. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? Вишиванці завжди модно і красиво.
У вас все вийшло.
А ще пропоную ознайомитися з піснею про вишиваночку.
Мама мені вишила, вишила сорочку.
Сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.
Впевнена, що, вдягнувши вишиванку і заспівавши українську пісню, ви відчуєте себе справжніми українцями. А я прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!